Жовтень. Жовтень 3 числа 2024 року. На годиннику 11 година дня, друзі. Йдемо пізно, бо цілий ранок падав дощ, в лісі мокро, дуже мокро. Під ногами чвакає. О, під ногами чвакає. Сиро. Але сьогодні потепліло. На відміну від вчора і позавчора. Сьогодні доволі тепло. Температура піднялася на градусів 8, мабуть. От. Зразу відчувається, що тепло. Пішов я сьогодні легко вбраний. От. І йдемо шукати якісь грибочки. Так, вчора ми ходили по лісах, йшов посередині по грибах, вчора всім показував. Думав, може десь тими лісами щось краще пішло. Ну, трохи знайшли. Ну, небагато, кошик не був неповний. Але судячи з того, що це була розвідка така, і недаремна, бо знаємо, що гриб туди молоденький починає кидатися. Може, якихось 2-3 дня, може, варто ще раз туди піти. Ну, подивимося. Сьогодні йду по цьому звичайному маршруту. Скільки і куди зайду, не знаю. От. Зараз буду починати ось з цього лісу, що тут зразу біля села. Бо останні дні і тут гриби почали кидатися білі. Йшов я 2 дні назад. Чи три я тут знайшов більше 20 молоденьких білих. Але я не провіряв. Так перебіг і пішов. А зараз вирішив трохи тут краще подивитися. Може, тут є якийсь гриб і будемо збирати, не треба буде нікуди йти. Ну а що з того всього вийде, як завжди, лишаємося, друзі, і дивимося. Дивимося. Думаю, щось десь ми таки знайдемо. А як буде, то все відзніму і вам покажу. Ну що, гайда до роботи. Погнали шукати білячки. Так, друзі, і не проходить хвилин 5, як я тут ходжу шукаю. І є в мене перша знахідка. Є перший, друзі. І тут такий непоганий. Ось там у листках заховався. Ось такий козак. Гарненький. Так, друже, ти сам?
Ну, поки що не бачу один. Беремо його. О, так легонько собі сидів. Легонько, дивіться, який класний. Класний білий грибок. Ну що, один є, йдемо далі. Аби не останній. Так, тут що таке? Ні. Ні, не воно. Йдемо далі. Поки що не бачу. Так, друзі. Я цього почистив. От. Почистив. Тільки вставати йти далі. Ну, тому під патиком. Дивіться хто. Ще такий один. Ще такий один друг. Пампулатий, гарний, молодий. Майже такий один в один. А тому збоку є ще менший. Є менший друг. Ось. Ось такий. Ну, в цьому лісі трохи інакший вид гриба. З такими шоколадними, світло-шоколадними шапками. Дубовий. Ось. Але й то класно. Ну що, йдемо далі. Шукаємо ще. Витягнув кошика з рюкзака. Ось там може стоять тих два, що я підняв, і той третій, що я, той перший, що я точніше почистив. Пішов трошки тако вище оглядати. Тут біля самого граба я замітив ще декілька. Ось, такі молоді, гарні. Дивіться, три вкупі. Три вкупі. Молоденьких, чудових білих гриба. А біля них рядом є ще один такий. Теж доволі молоденький. А вони, друзі, такі плотні, а ніжки в них такі тверді, як камінь. Тверді, тверді. Ну, взагалі щось. Гриб чистонький, твердий. Ну, краса, ще чотири. Йдемо далі. Ну, мабуть, все. Після цих двох я, напевно, сьогодні йти далі не буду. Далі йти я сьогодні не буду. Будемо шукати в цьому лісі. Пройшов я ще декілька кроків. І ось. Ще один такий. Бачите, такий гарний. Гарний, гарний білий. Ось, а тут, дивіться, бочка. Отут засів. Оце засів, це він. О. О. Це то, що треба. Дивіться, який біляк. Та що ти? Одне задоволення. І ще таких два. Ну все, точно далі йти не буду. То година пізна, вже 11:30. Краще покрутимося сьогодні в цьому лісі. Що вже буде, то буде. Раз на початка вже такі гриби попадають, а лісу ще ось попереді, ого, скільки.
Будемо шукати тут. Ходимо полегонько. А що з того вийде, то вийде. Вперед. Ну що, я вже чесно думав, що вже більше не буде. Там на початках кинулося трохи. Попадало один попри одного. Тут ходив я вже півгодини. І жоден. Такого в кошику. А тут аж на самій середині ось такий. Ось такий гарний. Ось. А сидить. Навіть рушити не може. Нема де палець запхати. Мабуть, прийдеться рвати його. Прийдеться рвати, він ще й води набрав. Ось такий козак. Ну, попотіли ми, аби його знайти. Мабуть, все-таки підемо. Ще один ліс подивимось. Потім буду вертатися і тут ще подивлюся. Так, і попав ще один непоганий. Ось такий. Ось такий. Але вони такі гарні. Після дощу виблискують. О, маленький тут поклав руку на нього. Хай лишається. Надто малий. Та може замітив одного. Ось. А цього таку вже візьмемо. Ну є, але видно, що ліс пройшли зранку. Бо листя підняте. Ліс пройшли, почесали люди. Так. Ну йдемо далі. Декілька кроків є ще. І це я, глядачі, так пізно пішов. Пізно пішов і грибочок молодий, такий гарний попадається. От. Собі росте. Росте. Люди збирають зараз, носять. Просто щось в такій кількості. О, ще два. О, нам би цю корзину назбирати. Хватає з головою. Ну що, таких 5 молодих красунчиків. Йдемо далі. Йду далі через таку березину. І попадає нам там ось такий гриб. Підберезовик. О, це й нога у нього. Дивіться, скільки відламалося. Це ножище. Здоровий. Такий підберезовик. Ну тут крутитися не буду. Тут я був позавчора, знайшов двох білих. Іду далі. Хочу одне місце провірити. Так, і нарешті добрався до того місця, що я вам казав. Тут я вчора знайшов гарних.
Багато молодих, вирішив підійти. То недалеко від того лісочка. І зразу на вході є перший. Приємний такий. Великий грубий хрустяшик. Ну, не знаю, що буде далі. Дивимося. Йдемо шукати. Ні, друзі, все-таки він не сам. Я вставати. Хотів йти далі, а там є менший. Всього-навсього у 2 метрах. Цього що тримав в руках. От він. Є менший. Два. Два. Пропустив я третього. Йшов до цього, а ззаду щось лишив. А ззаду ще один в листках. І вчора я такого самого розміру тут збирав. Сьогодні вони вже знов тут такі є. Красунчики, третій. Гарний. Пропустив я його. Є ще. Ще один такий заховався за листком. Ось. Ну, майже весь стандартного розміру. Сильно великого гриба немає. Немає, бо людей багато, кожен день ходять. От, по-друге, гриб вже не росте, так як він ріс таким скаженим темпом. Росте полегоньки. Один визбирують, та й таке. Але ще такі середнього розміру попадають. Попадають доволі непогано. Ну що, йдемо далі, шукаємо ще. Ось такі гриби нам попадають далі по дорозі. Величезні, здорові мухомори. Ось як стану, бачите, майже по коліно такі повростали, здоровані. Тут біля них ще якийсь гриб непонятний. Не знаю, моховик, чи що це таке, неясне. Добре, йдемо далі. Далі йдемо і попадають нам ось такі парасолі. Молоді, але набрали води. Це зараз подивимося. Але напевно нічого не буде. Там ще одна. Нічого не буде, не донесу. Не донесу, сильно мокрі. Йдемо далі. Ну, ходив хвилин 5, може 10, не знаю. Але є ще один молодий. Ось. О, біля нього є ще один. Ще один такий самий. Молодесенькі. Молодесенькі. Таких два. Йдемо далі. Так, є ще один. Не пішов. Покрутився. А там ще зазирає. Ну, зразу не замітив. Вже багато впало листя жовтого такого. О, він вже такий подібний до листків.
Вже не зразу замітно. Тому замітив ще одного, поки зривав. І теж молоденький. Ось третій уважно. Бо молоді повилазили. От. Ну, на більшого вряд ли чи ми щось полюємо, бо година пізна, дуже людей перейшло сьогодні. Мабуть, дуже багато. Бо ходимо, друзі, по таких місцях, де ходять всі. Щось десь таке лізти, де може бути щось краще, нема охоти, бо все мокре. От. Так що сьогодні харчуємося таким варіантом. Там дасть Бог якусь кращу погоду. Підемо по своїх місцях шукати. Де. Я ще такого перевернув, маєш тобі. Певно, ногу копнув. Отака купка боциків чистив. Так, є ще, друзі. Пішов трошки вище. Вже такий трошки кращий. Ось. Кращі такі. Один такий, бачите, гарний. А тут 100% ще один. Вже заберемо. Я його хоч і не бачив, але вже підійшов, замітив. Тому є ще два. Ось такі. Тут заглядають. Опа. Опа. Боку засів, дивіться, який. А у нього. А цей, напевно, пішов під патик. Ну а як же? Так любить. Ось ще такий один. Ось такий вже, друзі, більш пізноосінній гриб. Він високий не росте, такого більш середнього розміру. Крислаті. Люблять мати такі широчезні шапки, низькі ніжки, товстезні або ходючі довгі. Такі вже більш жовтневі. І листки, і шапки у них такі вже більш жовтуваті. Це ускладнює трохи пошуки. Листки жовті і шапки в них жовті. Ну нічого, так. Андрій замітив ще одного, хотів йти геть. А ще одного замітив. Ось бачите, що я кажу, я йшов сюди, отако спускався звідти. Я його не бачив взагалі, йшов до тих. А він тут є. Ще один красунчик. Ну, поки що не бачу, але я зараз ще тут уважно все передивлюсь. Це місце і підемо далі. Класний. Так, пішов трохи далі. Вище вверх. І попадає нам ось такий. Ось такий молоденький, непоганий білий. Опа.
Один. То, що нам лишилось. То, що нам лишилося, бо це місце перерите видно. Листя підняте. А що, ми прийшли пізно. Хто рано встає, того тапки. А мені рано не вийшло ніяк піти, ще й дощ падав. Так що взагалі охоти не було йти мочитися. Дощ став, думаю, піду трохи погуляю. Випала нагода. Та нічого, ще потрохи і нам є. Ось такий гарний. Кошик уже ось тако. Пів кошика. Перша година. Ну що, йдемо далі. Ще якусь годинку, ти йдемо додому. Декілька метрів вище. Є ще такий один. Молодий, з ходючу ногу. Другий. Білий гриб. Ось такий. Беремо. Є ще один. Минулого разу їх тут було біля 20 молодих. Ну, сьогодні один. Один, місце порожнє, а точніше перебране. Перебране. А ні, є ще другий. Є ще другий, якось врятувався. О, ще є один. Два. Два. Ну, дуже, дуже все перерите. Дуже-дуже. Шмон тут йшов конкретний зранку. Ну, так, ну цей вже хороший. Цей, друзі, хороший попався. На сьогодні найбільший. Ну, такий час такого гриба находити. Це є щось. Ось такий красунчик. Так, дивіться, чи він сам. О, поки що не бачу. Мабуть, один, але такий на проході. На проході собі. І чекає, гарний. Гарний, гарний, нема що казати. Ну сам більше я не бачу. Добре. Чистимо, йдемо далі. Краса. Так, я тут трохи походив. І недалеко від того я таки знайшов іншого. Є менший, друзі. Ось він. А, він не сам. Тут зросток. Опа. Три вкупі. Ага. Ось такий цікавий екземпляр нам попався. Добре, чистимо. Йдемо ще глянемо. Тут крутанемося, може ще десь один є. Ще трохи походив. І я замітив двох зразу. Але один в одній стороні, а другий в другому боці. О, тут такий собі накрився. Подивіться, який це кругляш. На такі товсті-товсті нозі. О, біля нього ще малий, та вже я його рушив. Заберу. Раз рушив.
Раз рушив, заберемо цих два. І тому я бачив, ще один є. Ось він такий, теж такий кругляшик. Непоганий. О, ну, непоганий. Добре, ще три. Шукаємо ще. Багата місцина. Почали з великого. Лише біля нього крутимося і таких м'ячиків один попри один. Піднімаємо пару кроків і є, пару кроків і є. Ну непогано. Гарний такий знов. Він не сам, друзі. Він не сам. Я хотів ті вже, але там замітив я ще одного. Поки йшов до нього, я замітив ще одного. Ще два м'ячика. Ось. Ще два кругляшика. Ось такий один. Такий один. Ну, великого, на жаль, немає. Один такий попався більший. А то що хотіти в такій годині в цьому лісі знайти великого гриба, це вже є досить фантастичний варіант. Ну що, маємо ще два. А добре, що такі є, вже хоч не дурно тьопав. Не дурно вже тьопав, йдемо далі. Так, ну цей тому примостився непоганий. Ще й до нього добратися головне. Головне добратися. Ага, де по дорозі є ще один. О, непогано ми зайшли. Це вже трохи краще. Окей. Привіт. Файний. Файний. О, цей такий. Так. Замітив я перше. О, де ще один. Ще один менший. Не дойду я до нього. Але поки до нього дойду, ще скільки грибів. Так, два. Більше не бачу. Так, йдемо до того. Там він собі. Опана. Там він такий собі притулився. Ото грибок. Дивіться який. Ага. Гарний. О, це він. О, цей дав. Файний, дивіться який. Нога мощна, мощна. Та що ти, дзвенять. Дзвенять тверді, як каміння. Що вчора такий дубак був. Я думав, що взагалі підуть приморозки, але дякувати Богу, не було, не було. До приморозка не докотилось. Оди. Оди тому. Ще замітив двох. Замітив ще двох. Ага. Отакі молоденькі.
Нормальне місце. Ми вже тут трохи з вами і нащибали. Почалося все з великого. Почав придивлятися. А вони тут є і є. Ну, непогано, так, добре. Зараз чищу і йдемо далі крутитися. Так, почистив я гриби. Це накриваємо. Ось тако у нас. Покажу вам якість. Дивіться, бо я не показував. Грибочки всі білосніжно-білі, які не візьмеш. Кожен білесенький, гарний. Краса. Просто атомна краса. Ну що, кошечок вже у нас майже повний. Ну, вдасться дозбирати його верховати. І на тому, мабуть, буде квітка. Один уже біля другої. Будемо йти полегко додому. Ще трохи пару хвилин крутимося. Стане нам того на сьогодні. Буде завтра погода, може, передають. Ну, оди. А де, друзі, я хотів йти, а то є ще один. Ха. Біля тих недалеко. Дивіться, що тут твориться. На одне місце. Але треба постояти і подивитися. Так я не договорив. Якщо завтра буде погода, то підемо. Синоптик передає на завтра погоду. Підемо провіряти наші місця. А то я вже тут не був 3 дні. От. Хотілося б піти по березам, подивитися, ще там має одні місця. Ну, туди ми обросимося. Треба погоди. Може, завтра дасть Бог погоди і ми з вами махнем на грибалочку файно. І собі прямо загоряє. Ліг собі тут на проході. Ну, стоп. Тут перед ним ще один. А тут ще один. Класно. Пішов до одного, а з того вийде декілька таких м'ячиків. От. М'ячики гарні. Так. А ну тепер ви. Замітив я. Ага, де тут два купі. Замітив я ось цих. О, які собі на проході. Загоряють гарні. Добре. Так. Чистим. Зараз ще тут добре подивимося. А цей хотів сховатися. А цей хотів сховатися. Думав, що ми тих чотирьох заберемо, а його лишимо. Не так то було. Не так то було. Я все одно знайду. Гарний, дивіться, який знов м'ячик. Такі м'ячики файні. Десь сантиметрів 7 має, але така ніжка, о, на цілий кулак. Класний білий. Так, ну а ці гриби, друзі, на них всі давно чекають. І я знайшов цього року перші. Ось. Дивіться, хто нам попав. А нам попало дві опеньки. Вже такого доволі пристойного розміру. Бачите? Ага.
Але пахнуть. Та що ти, краса. І вони починаються. 3 жовтня. Починаються опеньки. Йдемо далі. Так, підняв опеньки, показав вам. Пройшов декілька кроків і тут нам такий. О, тут такий нам відкрився. Білячок гарний. Гарний. Йдемо далі. Всього декілька кроків. І є ще один. І знову такий гарний собі тут заховався. О, от такий. Всі такі з товстими ногами, шапочки маленькі. Гарний. Гарний, так, сам. Мабуть, сам. Не бачу. По одному. По одному, по одному, але попадається доволі часто. Так, іду вже до виходу. Точно не знаю, але там така купа з листям. А перед ним я вже бачу білого. Ось такий. Один. Я його не бачу, друзі. Бачу я ось цю купу з листям. Така здорова. А де? Я так і думав, що то він там буде. Тут такий. А за ним там далі. Опа, ще один. Ще один. Ось того ще таких три білих на самому виході з цього лісу. Гарно, дуже гарно. Ну що, чищу. Йдемо далі. Краса. Ну такий ще один. Ось такий ще один, друзі. Опа. Гарний. Гарний, дуже гарний білий. Краса. Ось такий ще нам попав. Так сидить собі, сидить. О, красунчик. Непоганий такий. Ну, а ці собі ростуть. Що ростуть? Ось тако впав патик березовий. Вони так біля нього собі. Два. Ага. Сидять собі так на дорозі і чекають. О, не два. То є ще два. А два. Нижче ще два. Отак. І ще так. Отаких чотири біляка. Просто на самій дорозі. Краса. Гарні? Гарні. Ну і що, глядачі? На годиннику 14:30. А це означає, що буде нам того доброго.
За 2,5 години ми з вами. Отако я майже ніде не ходив. По дорогах, по краях лісу. І вона збирав повний такий чубний кошик білих грибочків. Таких самих молоденьких, відбірних, майже всього один в один. Ну, пішов пізно, великого гриба знайти в такій годині, звичайно, можна вважати нереально, хіба десь лізти в якісь місця, де не ходять люди. От, а ліс ще мокрий, кудись лізти немає охоти, бо зранку ще падав цілий ранок дощ. Вчора була гарна погода, але таке, сюди теж не ходив, ходив іншими лісами. Ну що, на цьому буде. Йдемо полегко долину і додому, ще йти мені десь півгодини. Мені ще йти десь півгодини дорогою по лісі. Поки дотьопаю додому, це вже буде по третій. Заодне ще зараз позапущу вам цей фільм. Думаю, встигну змонтувати. От. А там десь Бог, буде гарна погода. Може, підемо завтра знову дивитися. Якщо вже вийде, то підемо зранку. Бо охота піти зранку. Бо кращі гриби, як не крути, вони, друзі, зранку. Зранку все-таки більше шансів, бо за ніч гриб все-таки підростає. От, і шансів його знайти більше. Ну, нічого, але і в обід, як ви бачите, можна ще піти попри дороги. От. Я не таке не особливо аж і старався, але тако пройшовся і назбирав. Дякую, як завжди, що ви були з нами. За ваші перегляди, вподобайки, лайки, підтримки, коментарі. Бувайте здорові, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами зустрінемося, глядачі, на наступних чудових рибалках і не тільки. Па-па.